Зерновий коридор, він хоч і розблокував експорт Чорним морем, однак він повністю не покриває ті потреби, які є, ті можливості, які є в Україні. Про те, скільки маємо запасів зерна, як ми його зберігаємо в умовах, коли немає можливості продати все, що маємо і можемо продати. Будемо про це говорити з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати обсяги експорту зернових або аграрної продукції, якщо брати загалом, ну порівняно, скажімо, з минулим роком, наскільки впав рівень експорту, якщо навіть враховувати всі канали, які ми зараз для цього маємо?
Фактично за дві тисячі двадцять другий рік вдалося експортувати близько п'ятдесяти мільйонів тонн. Це, звичайно, завдяки, перш за все, зерновій ініціативі, про яку було в сюжеті, набагато кращий показник, ніж очікували ще весною, але він, звісно, є меншим, тому що в середньому щомісяця попередні роки експортували шість-сім мільйонів тонн. Тому, якщо так порівняти абсолютні цифри, в кінцевому результаті все рівно ми вийшли десь на двадцять п'ять відсотків менше експорту в дві тисячі двадцять другому році в порівнянні з дві тисячі двадцять першим.
Угу. Тобто, ну, якщо так не можна, звісно, абсолютно говорити, ну, але глобально виходить, що двадцять п'ять відсотків зерна, яке ми мали вивезти, ми не вивезли, воно залишається в Україні. Це, певно, минулорічні ще частина з цього запасу. Як вони довго можуть зберігатись і чи є шанси, що це зерно теж поїде на експорт, як і мало бути?
Фактично, дійсно є такий зараз мікс, тому що є ще частково урожай попереднього року, також уже майже зібраний весь, крім кукурудзи, урожай поточного року, часто вони змішані, це правда. Наразі загрози втрати з точки зору псування мінімальні, в тому числі міжнародні партнери допомогли, відгукнулись на прохання України, і було закуплено і роздано в кінці минулого року такі тимчасові засоби для зберігання зерна, рукави, об'ємом до восьми мільйонів тонн. Тобто фактично питання зберігання вирішено. Далі все залежатиме від успішності діяльності зернової ініціативи. Як зазначало в сюжеті, вона то зупинялася, зараз черга суден близько ста. Тому за умови постійної безперебійної діяльності зернової ініціативи можна буде встигнути до нового врожаю відповідне збіжжя експортувати. Це зараз основна умова. Надіємося, що завдяки підтримки ООН, Туреччини та інших міжнародних партнерів все-таки вона працюватиме, зернова ініціатива, стабільно, і тоді ризики псування через неможливість експорту будуть мінімальні.
Угу. Це ви маєте на увазі, що встигнемо експортувати і минулорічний врожай, і цьогорічний, ну фактично вже минулорічний і позаминулорічний.
Так, за умови стабільної роботи зернової ініціативи на рівні показників осінніх місяців буде змога відповідні залишки урожаю двох років уже експортувати до липня, до старту збору нового врожаю.
Угу. А ось ці зернові рукави, ну фактично це ж не елеватор, це таке, це там тимчасове рішення. На який термін зберігання зерна вони розраховані і скільки зараз тонн зерна зберігається саме в таких умовах, саме в зернових рукавах, якщо є така цифра?
Вони розраховані, в принципі, від виробника навіть до вісімнадцяти місяців, півтора року. Практичний досвід попередніх років показує, що до одного року зберігається, ну, в гарній якості. Тому, враховуючи, що закладка осінню і нам треба до літа, по терміну зберігання вони підходять. З точки зору кількості, оскільки в основному вони націлені на кукурудзу, збір якої ще триває, тобто наразі закладено з нашими підрахунками приблизно до п'яти мільйонів тонн збіжжя вже в ці рукави. Тобто є ще і вони в залишку, але і збір кукурузи ще триває.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, наче ще і час є до посівної кампанії, але менше з тим аграрники вже планують свої посіви. От як ви вважаєте, яким чином може змінитись характер посівів, характер культур, які будуть сіяти аграрники цього посівного сезону, враховуючи, що ну, уже досвід робити це в воєнних умовах є, і знову ж таки, і враховуючи ситуацію з, з ускладненим все одно експортом?
Ну, перший висновок, який очевидний, він також зазначався в вашому сюжеті, в період війни логістика значно дорожча. Через багато факторів, затримки огляду суден, страхування, в принципі, необхідність їхати, скажімо, набагато довші відстані паливо, тобто логістика дорожча. Вона в рази подорожчала по порівнянні з мирним часом. Як результат, оскільки логістика на одну тонну продукції приблизно однакова, а, а вартість олійних культур однієї тони в два-два з половиною рази більша за вартість зернових, тому це перший фактор, який впливає на сівозміну. Очевидно, що частка олійних культур буде збільшена. Ми вже бачимо по озимому ріпаку, що частка ріпаку в посівах озимих збільшилася, осінню це відбулося. І очікуємо, що весною соя, соняшник, основні олійні культури, також їхня частка збільшиться. Також це пов'язано з дорогою вартістю мінеральних добрив, не прив'язаних до природного газу, інших ресурсів. На сою ту ж саму їх треба значно менше, ніж на кукурудзу, наприклад, в порівнянні. Тому ці два фактори все-таки, як мінімум, у дві тисячі двадцять третьому році впливатимуть на збільшення частки олійних культур а, в посівах і зменшення класичних зернових.
Угу. Як це може позначитись на продовольчій безпеці України і чи позначиться?
Фактично ми а, історично споживаємо порівняно незначну частку, двадцять п'ять-тридцять відсотків від того, що вирощуємо. Тому а, це якось критично на продовольчій безпеці внутрішній не вплине. А, по озимій пшениці вона вже посіяна і посіяно достатньо, навіть в два рази більше для, потрібно для внутрішнього споживання. А якщо ми говоримо про кукурудзу ту ж саму, то її споживання внутрішнє незначне. Ці сім-вісім мільйонів тонн можна зібрати з, з, порівняно з невеликою кількістю посівних площ. Тому це вплине на об'єми експорту, але суттєво не вплине на внутрішню продовольчу безпеку.
А якщо ми говоримо, ну, про процеси в сільському господарстві, ці е, про, е, рослини, ці культури, про які ми говоримо, і рапс, і соя, і соняшник, кукурудза, наскільки я знаю, вони виснажують землю, тобто не можна, ну, має бути сівозміна. Які загрози тут є від того, що в нас великі площі будуть зайняті саме такими культурами?
Все залежить від технології вирощування, тому те ж саме кукурудза не є критичною, її можна постійно сіяти на декілька разів, якщо достатньо знову ж вноситься поживних речовин, так самих добрив. Аналогічно по сої взагалі це культура, яка азотоутворююча, тобто вона після себе зберігає поживні речовини. Дійсно є певні максимальні обмеження по частці соняшнику та ріпаку, але дивлячись на посів, наприклад, ріпаку, тобто його посіяли один мільйон гектарів, а в нас до посіву планується там майже двадцять мільйонів гектарів, тобто частка незначна. По соняшнику також ми бачили в цьому році, що все-таки цю критичну лінію не було е, перейдено. А попередньо е, ми, спілкуючись з аграріями, бачимо, що знову ж ця критична лінія не буде перейдена, тому що тоді будуть збитки для аграріїв вже. Буде низька урожайність, погана якість продукції, відповідно, це недоречно.
Угу.
Тому а, все-таки такими е, застереженнями, але поки що цієї червоних ліній вдається дотриматися в вирощуванні цих культур.
Дякуємо, вас почули. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України.